Покращують якість надання медичної допомоги. Відсьогодні у Хмельницькій обласній лікарні розпочинає роботу нове опікове відділення. Тут розмістили тридцять ліжок, п'ять з яких дитячі та п'ять резервні. Тривали ремонтні роботи трохи менше року.
Відділення кардинально змінилося. Поміняно все. Тут зняли штукатурку, тут нова електропроводка навіть. Тобто витримує всі навантаження.
Ми єдині в області опікове відділення, це опікове відділення із термічними ураженнями. В відділенні працює у нас висококваліфіковані лікарі, очолює відділення заслужений лікар України Гарнічук Олександр Петрович.
Ремонт відділення обійшовся у п'ятнадцять мільйонів гривень. Більшість суми виділили з державного бюджету, частину покрили обласні кошти. Сюди було придбане новітнє обладнання, що дозволить надавати якісне лікування.
У нас є сучасні електроножі, от, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру. Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною нуль один нуль дві десятих міліметра, це товщина людського волосу. Крім того, у нас є апарати діатермокоагуляції, які ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати.
Зокрема, у відділенні є палата інтенсивної терапії. Отримати допомогу тут можуть люди з опіками, обмороженнями, трофічними змінами тощо. Додатковий напрямок – реконструктивна хірургія.
Після травм бувають рубці, і вони приводять до інвалідизації і до деформації там, суглобів, пальців кисті, обличчя, і там вже виконуються реконструктивні і пластичні операції.
За останній рік поранених опіками збільшилось майже на сотню. Понад п'ятдесят відсотків пацієнтів – військові.
Адже опікові травми, вони сьогодні дуже часто вражають наших хлопців, захисників і захисниць в зоні ведення бойових дій.
Працюють у відділенні тридцять шість фахівців. За їх словами, нині на лікуванні знаходиться вже чотирнадцять пацієнтів. Тетяна Чепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».